Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пилку для нігтів. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів та має квітковий малюнок, який додає нотку елегантності вашому догляду за нігтями. Вона доступна з різними ступенями зернистості, включаючи вісімдесят, сто, сто п'ятдесят, сто вісімдесят та двісті сорок, що дозволяє обрати правильний рівень грубості для ваших потреб. Завдяки цьому вона підходить для різних типів нігтів, від тонких та делікатних до товстих та міцних. Пилка проста у використанні та забезпечує плавне та ніжне підпилювання. Компактний та легкий дизайн дозволяє легко носити її в сумочці, що робить її ідеальним інструментом для догляду за нігтями в дорозі. Це універсальний, довговічний та елегантний інструмент. Пропонуємо до вашої уваги спонжі для макіяжу. Це ідеальний інструмент для бездоганного нанесення косметики. Комплект доступний у різних кількостях десять, двадцять, п'ятдесят або сто штук. Це робить їх чудовим вибором для особистого використання або оптової покупки для професійних візажистів. Спонжі виготовлені з м'якого та гіпоалергенного матеріалу, який легко поглинає воду та розширюється. Завдяки цьому він забезпечує рівномірне та гладке нанесення тонального крему, консилера або пудри. Форма краплі дозволяє легко обробляти важкодоступні ділянки обличчя, такі як куточки очей та носа. Пропонуємо до вашої уваги гель-лак для нігтів. Це високоякісний лак з унікальною формулою, що змінює колір. Лак реагує на зміну температури, створюючи приголомшливий ефект, який обов'язково приверне увагу. Наприклад, коли ваші нігті холодні, лак набуває більш темний відтінок, а коли вони теплі, він змінюється на більш світлий. Він фіксується ультрафіолетовим випромінюванням, завдяки якому він швидко висихає. Ця унікальна функція робить його чудовим варіантом для особливих подій або випадків, коли ви хочете, щоб ваші нігті виділялися. Пропонуємо до вашої уваги затискач для нігтів. Він є ідеальним рішенням для швидкого та ефективного нарощування акрилових та гелевих нігтів.
Затискачі зроблені з прозорого матеріалу, що дозволяє легко контролювати процес та спостерігати за нігтями. Вони забезпечать стабільний тиск під час нарощування. Набір також включає в себе деякі інструменти, такі як гелі та форми для нарощування, що допоможуть створити чудовий манікюр. Цей набір підходить як для професіоналів, так і для домашнього використання. Він дозволяє легко нарощувати нігті в будь-який зручний для вас момент та заощадити час на візитах до салону. Пропонуємо до вашої уваги жіночий годинник. Цей розкішний годинник оснащений високоякісним автоматичним механізмом, який забезпечує точний час та надійність. Жіночий годинник виготовлений із стійкого до подряпин сапфірового скла, яке не тільки захищає годинник від пошкоджень, але й забезпечує чітке бачення часу. Цей годинник також водонепроникний, що робить його придатним для повсякденного носіння та таких заходів, як плавання чи прийняття душу. Ремінець годинника виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, яка не тільки виглядає елегантно, але також є міцною та довговічною. Застібка проста у використанні та дуже надійна, гарантуючи, що годинник залишиться на зап'ясті.